Друзі, вітаю на каналі Магія рослин. Сьогодні відео про посадку ялини. Вже скоро новорічні свята, і багато хто хоче саме живу ялинку, яка буде прикрашати не тільки одне свято, а буде постійно у вас на подвір'ї. І ось така красуня у нас з'явилася сім років тому. Я висаджувала її метровою. Це ялина блакитна кейбаб. Дуже мені вона подобається, тому що невибаглива, вона не буде дуже високою, не буде сорокаметровою. Цей сорт зростає більше вшир. Її можна стримувати на висоті три з половиною метри. І так я планую. Завдяки стрижці вона щільна і пірамідальної форми. Саме таку ялинку я і хотіла в наш садочок. І з'явилося місце для нової красуні, також для ялинки. І так як мені цей сорт кейбаб дуже подобається, я вирішила придбати майже таку саму ялинку. Дивіться. Ялинка приїхала не з лісу, а від зелених янголів. Це розсадник. Я одразу хотіла не маленьку рослину, тому що буду висаджувати серед дорослих хвойних. Ця ялинка сто вісімдесят сантиметрів. Додатково було обрешетування, ми його вже прибрали на задньому плані. Є фіксація як крони, так і земляної грудки. Недоліки великих рослин – це вага. Ялинка важить сто п'ятдесят кілограмів, тому не все так просто. Ялини успішно зростають на сонячному місці. Пишну крону будуть мати, якщо чудово освітлюються. Посадкову яму ми приготували заздалегідь ще влітку, заповнили нижній шар нашою садовою землею з компостом, а у нас глина на ділянці, тому під кожну рослину готуємо ґрунтосуміш. Посадкова яма мінімум в два рази більше земляної грудки. Я буду додавати торфосуміш для хвойних. Вона вже збагачена поживними речовинами, мішок п'ятдесят літрів, кислотність чотири з половиною — п'ять одиниць. І розпушить, і підживить. Наша тачка зайнята, тому все змішую одразу в посадковій ямі. Пройшли дощі, сніг розтанув, земля волога. А в результаті повинна бути дренована суміш кислотністю шість одиниць. Роблю заміри земляної грудки, щоб розуміти, чи додавати ще ґрунт в посадкову яму, чи ні, адже ялину не можна заглибити.
Проливаю водою, щоб зволожити торфосуміш. І найскладніше – перемістити ялину в посадкову яму. Розсадник не рекомендує знімати металеву сітку, щоб максимально зберегти земляну грудку та не травмувати коріння. Прибираємо плівку, мотузки, щоб розправилася хвоя, і тоді буде зрозуміло, яким боком повернути ялинку. Чесно кажучи, зі всіх боків вона красуня. Важливо не заглибити при посадці кореневу шийку, це місце переходу стовбура в корінь. Я перевіряю рівень. Майже все нормально. І прибираю мішковину та сітку у верхній частині.
Такий вигляд біля стовбура. Я однією рукою тримаю телефон і з цієї, і з цієї сторони. Це саме проволока, що стягує сітку, тому що сітка, вона, дивіться, вона менше в діаметрі, ніж оця проволока, що стягує. І саме цю проволоку нам обов'язково потрібно прибрати. От вона як кільце затягує. Ось зараз я її зрізаю, прибираю. А оця тоненька, хай вона буде, нічого страшного, вона швидко перегніє і не буде заважати росту коріння. Дивіться, оця проволока, це вона кільцем і стискала цю сітку. Ось її я і витягую. Все, там я розкрутила, там я відірвала. Цю проволоку обов'язково потрібно прибрати.
Ну, майже два міліметри в діаметрі. Да, два міліметри в діаметрі вона. А та тоньша, яка тримала земляну грудку, дивіться, яка повинна перегнити. Ось сирена у нас. Ну, один з хвостиком.
Стовбуру нічого не заважає. Дивіться, тут приблизно двадцять п'ять сантиметрів. Тобто оця сітка, оця мішковина, вона тільки вже отут внизу. Всі вузли мішковини я позрізала. Ось так повинно бути. Тоді ялинка буде зростати без проблем. І сітка перегніє, оця сітка перегніє приблизно через рік.
Підсипаю ґрунтосуміш, заповнюю всі порожнечі та трамбую. Обов'язково проливаю водою, незважаючи на те, що ґрунт, ну, досить вологий. Можна додати стимулятор коріння, якщо ґрунт не промерз і плюсова температура, або вже навесні і підживлюємо, і стимулюємо ріст коренів. Я прибрала нижні гілочки, які торкаються землі. Вони маленькі, сонячне світло погано потрапляє на них і на форму ялинки їх відсутність не впливає. А я зроблю потім новорічний декор з хвої.
Після посадки ще раз передивлюся, щоб вертикально росла ялинка. Верхівка з часом вирівнюється і буде тягнутися до сонечка. Ялина блакитна Glauca Arizona/Kaibab. Повна назва. Після посадки чим замульчувати ялину? Це може бути органіка, хвойний опад, кора хвойних порід. А ялинка, що в нас давно зростає, там агротканина і кам'яна крихта. Так, ялина була одразу замульчована, все нормально. Я не можу сказати, що це ідеальний вид мульчі для ялини. Все ж таки сміття забивається під ялинкою і потрібно вичищати. За всі роки під ялиною я нічого не прибирала. Тобто як голочки падають, так вони і там. Я тільки прибирала все, що біля ялинки, листя, сміття. Ну, зростає, їй <laughs> все подобається. Краще відступити, якщо ви застосовуєте агротканину, від стовбура відступіть сантиметрів п'ятнадцять. Тому що ялина з часом вона все більше і більше. Або контролюйте, потрібно підлізти, його вирізати більше. Тому агротканина це не є ідеальним варіантом, але це можливо. Як бути з поливом? Як часто поливати ялину? Взагалі-то вона посухостійка. Головне, щоб вона вкоренилася. Це за перші два роки ми їй більше уваги приділяємо, потім вже рослина вкоренилася, ви бачите, по зросту, по інтенсивному зросту. Якщо перші роки вона може зростати на сім сантиметрів, то потім вже п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Тобто рослина вкоренилася і вже погнала-погнала. І в нас тут немає крапельного поливу, я поливала зі шлангу, ставила шланг не під самий корінь, а приблизно відступала п'ятдесят сантиметрів і поливала. Укриття не потребує, зимостійкість висока, мінус тридцять чотири, мінус сорок, тому тільки радує своїм зовнішнім виглядом. Залишилося нам прикрасити новорічними іграшками і все. Я планую цю ялинку стригти в червні, як і всі ялини в цей час ми формуємо саме по хвої. Місце біля ялинки ще не оформлене, я і надалі буду розмножувати ялівець Blue Chip, буде сизий килим. Ну, а як буде змінюватись ялинка, як я її буду стригти перший раз, все це буде на каналі, не пропустіть, кому цікаво. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, кому було корисно. Дякую за увагу, до нових зустрічей!